Ну що, Відьмак все? Так, все. Присипемо пилом і помолимось. Навіть Цірі не спасе ситуацію у четвертій частині. А знаєте чому? Та от нещодавно була анонсована гра, котра просто втоптує в багнюку всю франшизу Геральта із Рівії. І я не перебільшую. Тому що студія Rebel Wolves, котра заснована колишнім геймдизайнером CDPR, анонсувала нову гру з повністю відкритим світом, під дуже інтригуючою, як на мене, назвою The Blood of Dawnwalker. І сьогодні я хочу разом з вами розібратись, чому вона така крута і взагалі що нас чекає на виході. Тому що, як на мене, трейлер вийшов зачотний, ба більше, оргазмую від нього до цих пір. Тож давайте, мої друзі, авансом підтримаємо українське в обличчя мого каналу. А зробити це можете дуже просто. З вас підписка, вподобайка, така прям мощна і, звичайно, дзвіночок. Про нього не забувайте, а то пропустите нове відео і будете лікті кусати. Не забувайте смаколики, сідайте зручніше, і ми разом розберемось, чому Геральт із Рівії більше не найкращий персонаж всіх часів. Ну, по-перше, звичайно, хотілося б відмітити такого відомого гравця на ринку відеоігор, як Конрад Томашкевич, який колись раніше саме керував розробкою The Witcher 3 Wild Hunt. Але після того, як він пішов із студії, так би мовити, у вільний випас, покумекав, покумекав і згадав, що знань того достатньо для випуску своєї гри. А що може бути краще, ніж заткнути за пояс колишнє керівництво? Правильно? Правильно. Тож вирішив наш Конрад взяти трішки інвестицій у NetEase, відома компанія, так? В минулому відео про неї говорили на пару з Marvel Rivals. Обов'язково подивіться. Тож, NetEase при співпраці з Bandai Namco створили студію та вирішили випустити дебютну гру, котра має дуже великий потенціал. Гра явно черпає натхнення у Відьмака 3, ну це і не секрет, і не нонсенс, але вона пропонує і власні нововведення. Події гри розгортаються не десь там за бугром, а у 18 сторіччі тут, у нас, в Карпатах, але у вигаданій області під назвою Вейнленора. Тут прям аплодисменти за таку тоненьку відсилочку саме для нас. Варто одразу зазначити, що нова гра не позиціонує себе як класичний представник жанру високого фентезі, тому що Dawnwalker має свою унікальну естетику завдяки похмурій атмосфері, магії та надприроднім елементам, які нагадують твори в стилі темного фентезі, такого похмурого і лячного, десь у стилі Лавкрафта, хоча там більше фантастика, але ви зрозуміли. Тож історія починається за часів Чорної чуми, коли могутня група вампірів виходить із своєї тіні.
Ренфілд!
Задля чого, спитаєте ви? А все дуже просто. Задовбали феодали, які тишком-нишком підпорядковували собі всю долину. Лідером вампірів, котрого ми розберемо трішечки згодом, але зараз розкажу та покажу задля розуміння зав'язки. Тож, цей от лідер на ім'я Бренсіс вирішив побути альтруїстом і допомогти знедоленим жителям своїм захистом. Але, звичайно, не просто так, а всього лиш за здачу крові, вибачте, регулярну здачу крові. У самому трейлері нам показали перше зіткнення головного героя Коена з вампірами. Саме у той час, коли місцеві феодали збираються спалити його сестру, заражену чумою, що цілком логічно, дивлячись на цю хворобу. Але в цей час вампіри раптово з'являються і вбивають всіх нападників. Потім вони відповідають на благання Коена і використовують свою кров, щоб вилікувати дівчинку. Які ж все-таки тут у нас благородні вампіри? Не перетворюючи її на вампіра. Дивно, згоден, але цікаво. Тож сама гра починається через 2 роки після цих подій. За цей час наш малюк Коен виріс та став не дуже звичайним вампіром. Як він їм став, історія вирішила промовчати, але все ж таки незвичний він, тому що внаслідок отруєння сріблом після роботи на срібних шахтах його перетворення не завершилось повністю. Так, це робить, звичайно, його слабшим за своїх побратимів, але дає змогу вільно пересуватись вдень серед людей, так би мовити.
Це твій останній шанс. Далі вже не буде вороття. Вип'єш синю пігулку – все скінчиться. Вип'єш червону – лишишся в дивокраї.
У грі розробники нам обіцяють два ігрових цикли – денний і нічний, що цілком логічно. Вдень Коен бореться, використовуючи переважно людські здібності та магічні навички, які він розвине в процесі гри. А от вночі відбувається весь спектр послуг цієї гри. Тому що при виключеному світлі Коен отримує доступ до своїх вже кликастих здібностей, що стає критичним в боротьбі з ворогами, включно з нежиттю, кобольдами та не оцими, а також урішами, істотами, я так зрозумів, нижчими вампірами, котрих створив сам Бренсіс. Так як наші творці повністю зосередились на пропрацюванні світу та сценарію, Бренсіс не просто Бренсіс і вампір. Він спочатку був відомий як Цезо Буренсіус Лаврентій і з'явився на світ у 131 році до нашої ери в Римській імперії.
Тож він був спадкоємцем доволі знатного роду, який володів великими латифундіями. Що це таке, ось, будь ласка, читайте, спеціально знайшов для вас вирізку. Нашому великому Бренсісу доля визначила велике майбутнє. Він стрімко зробив кар'єру, ставши сенатором і піднявшись на саму вершину римської політичної еліти, де будував собі повітряні замки і мріяв про те, як стане консулом. Однак усе в цьому житті змінюється, і для нашого Цезо зміни не стали на краще. В одну мить його життя обірвалось задля того, щоб почати знову. Перетворення на кровопивцю обрушило його з самих висот на самісіньке дно. Але навіть втративши своє становище, жага до влади нікуди не поділась, та амбіції також. От такий він наш головний антагоніст. Любіть і шануйте, хоча не зовсім. Будучи рольовою грою з відкритим світом, проєкт дасть змогу нам з вами взаємодіяти з безліччю персонажів, вибираючи заводити з ними дружбу чи зробити ворогами. Ці рішення будуть напряму впливати на успіх головної мети Коена – перемоги Бренсіса і врятування своєї сім'ї. У нас буде обмеження по часу, от вам і на, 30 ігрових дней та ночей. Такий підхід унеможливлює повне проходження за один раз, і це геніально, особливо з огляду на відсутність поділу на основні і побічні квести. Крім того, так як ми з вами і Коен вампіри, треба слідкувати за жагою крові. Нестача харчування послабить нас і може призвести до трагічних наслідків, включно з провалом завдань. Звичайно, поки невідомо, коли саме буде реліз, але те, що нам розповіли та показали, вже вартує того, щоб чекати цю гру. Я особисто буду сподіватися, що ця гра стане грою року при своєму виході, але треба тримати в думках, що баги будуть, від них нікуди не подітись. Але знаєте, можемо чекати новину і саме цю гру разом. У мене в телеграм-каналі. Там весело, там прикольно, там як вдома. Тож чекаю вас, мої рідні, а сьогодні рад був вам розповісти і окутати темрявою Карпат. Дякую за перегляд і скоро почуємось!